З нами Роман Михайлович Гнатів, головний тренер футбольного клубу Скала 1911 хочу привітати вас з перемогою, бажаною перемогою. Я впевнений, що і для вас, так само, і для ваших підопічних. Це третя перемога домашня в сезоні. І вболівальники сьогодні також були задоволені. Чотири забитих голи. Як взагалі можете оцінити гру ваших футболістів? Ну, гра складалась важко. Досить важко. Плюс. Е Окрім того, що суперник хороший, ще поле після дощу воно було важке, тому ми не очікували легкої прогулянки, навіть, навіть не згадували гру виїзну з тим рахунком, тому що ми розуміли, що це зовсім інше. От. І воно так підтвердилося по ходу гри. Ну, задоволений перемогою, звичайно, але задоволеним відношенням. І так як намагалися футболісти виконати ту основу, яку ми їм дали, тому що коли зрівняли рахунок, десь. Надіялися, щоб вони проявили характер. Тому що вже в кінці, коли сили якраз покидають, тоді і треба проявляти характер. І вони молодці проявили настільки, що ми ще забили ще три голи, і в кінці вибігали в хороші контратаки. Тому це радує ну насправді в сьогодні під час трансляції вболівальники відмічали гравців вашої команди, які були кращими, які старалися. Чи ви можете отак зараз відзначити когось з гравців? Хто сьогодні насправді напрацював багато на перемогу? Ну ви знаєте, важко. Мені здається, це сьогодні якраз суто командна перемога, тому що і забивали всі гравці по одному голу, і Там передачі, і давали передачі. Це, напевно, все-таки в першу чергу командна. Тут такого нема, що один гравець три забив і можна було б відмітити. Ні, Це командна перемога. Зрозумів, дякую. Вітаю ще раз перемоги. З нами головний тренер футбольного клубу Вільхівці Олександр Сергійович Семеренко. Олександр Сергійович, вітаю вас з трию. Насправді сьогодні була достойна гра, десь вболівальники під час трансляції оцінювали її як рівною, навіть можливо, трішки з переваги вільхівців. Але десь під кінець тайму чогось все ж таки не вистачило для того, щоб відквитати ще один гол для того, щоб зрівняти рахунок на 2-2. І в підсумку ще пропущені три. Голи, призвели насправді до прикрої поразки. Як ви можете прокоментувати дії ваших підопічних в сьогоднішньому матчі? Ну, дивіться, я рахую, що теж була рівна гра. Пропустили м'яч, ми зреагували, забили м'яч. Потім прикрий, другий пропустили м'яч. І хлопці ну, побігли відігруватися і пропустили на контратаках два, два м'ячі. А так я вважаю. Ну якщо не брати результат до уваги, ну, я вважаю непогана гра, гра була така плотна, інтенсивна бойова гра. Тобто я розумію, якихось таких явних помилок сьогодні у ваших підбічних виділити ви не можете, наскільки я розумію. Ну гра по правді була достойною. Ні, ну помилки. Ті, хто виходять, 11 гравців, всі допускають помилки. Да. Без помилок не буває, помилки не допускають ті, хто возле мене там рядом знаходяться. Були помилки, це без цього футбола не буває, але взагалі, я скажу, ми непогано виглядали. Ну у мене претензій до да, хлопців зовсім немає. Дякую. З нами я б так сказав голосно. Навіть герой сьогоднішнього матчу Вадим Мірдєєв, гравець скали 19 19-11, який віддав передасист, можна сказати, який забив гол і віддав асист до третього голу. Вадим, вітаю з перемогою. Ти сьогодні попрацював на славу для того, щоб здобути цю бажану домашню перемогу. Це, до речі, третя перемога в цьому сезоні, і досить така результативна. 4-1 перемогли футбольний клуб. Вільхівці Поділись трішки емоціями. Як ти вважаєш, що спрацювали добре? Адже більш Ну, Перш за все, дякую за привітання, дякую Збройним силам України, адже без них ми б не змогли виступати на футбольних полях і радувати своїх болівальників. Емоції виключно позитивні, так як, ну, можна сказати, забили перший гол. Нам відразу так, таки зрівняли. І потім забили ще три голи на останніх хвилинах. Я вважаю це характер команди, який сьогодні показали всі хлопці, і ми добились того результату, який був нам потрібен. Дякую, вітаю ще раз з перемогою.